Розпакуємо новий фантастичний верстат для виготовлення ключів від італійської компанії KEYLINE, який може працювати від акумулятора, тобто йому не потрібна розетка. Ні, звісно, він може працювати від розетки, але акумулятор також у нього прямо в комплекті. І так, поїхали! Перше, що кидається в очі, це акумулятор фірми Bosch. Так, тут використовується стандартний акумулятор на 36 вольт від фірми Bosch. Тобто при необхідності можна докупити додаткові акумулятори, і це не буде проблемою. Так, додатковий чемоданчик. Що в ньому? Зараз подивимось. В чемоданчику ми бачимо декілька фрез і додатковий зажим. Також деякі інструменти для того, щоб затискати фрези і зажими. Далі ми бачимо дві коробки, в яких знаходяться спеціальні зажими для того, щоб можна було окремо зажим для виготовлення перфоключів і окремо зажим для виготовлення автомобільних ключів. Кабель живлення і також коробка, в якій знаходиться блок живлення для роботи від звичайної розетки. Інструкція по швидкому старту, додатковий кронштейн кріплення і виймаємо сам станок. Як бачимо, станок максимально компактний. Його легко можна взяти в руки і приїхати до клієнта навіть на велосипеді. Ви уявляєте, який він маленький. Я вже не кажу про те, що цей станок можна з легкістю перевозити на власному автомобілі. Тобто локсмайстер може взяти цей станочок, поїхати до клієнта, зробити йому на місці ключ, загрузити в машину і поїхати обратно. І йому навіть не потрібна розетка, тому що тут вставляється акумулятор в задню частину і робиться ключик. До речі, зверніть увагу, тут немає ніякого екрану. Знаєте чому? Тому що все керування цим верстатом для виготовлення ключів відбувається зі смартфону через спеціальний додаток. Детальний огляд цього верстату буде на нашому каналу трохи пізніше, тому не забудьте підписатися, щоб не пропустити це відео. А посилання на цей верстат ви знайдете в описі або в першому коментарі під цим же відео.